За горою зайчики трублять, чого ж мене хлопці не люблять? Ой, зложіте з дивики по грошу, викопи мені жичку хорошу. Ой, зложіте з дивики по грошу, викопи мені жичку хорошу. Як я буду жичку носити, і будуть мене хлопці любити. Я от співати змалку сама. Мене ніхто не вчив, ні. Бог дає так. От мама на поле піде, що-небудь робить, полить там, і я ж і зайду. І навчуся так от. До Пасхи не співають на дворі. Після Пасхи вже співають на дворі весну. Ще тиждень після Трійці можна співати. А там вже починається літо. Вже літні пісні співаємо. Сплення перейшло, це вже кончається літо. І вже співаємо осінні пісні. Наші поляки їздять, то вони вже наші пісні, більше як 100 пісень записали і вивчили. І вже вони концерти роблять самі поляки, без нас. Я посію маки, да посію маки над водою, да заріс мій мак лебедою. Ой, заріс мій мак, да заріс мій мак лебедою. Ой, вийшла замуж молодою. Ну, пісня должна бути тужлива. Пісня то тужлива, вона жизненна. Кожна має свій голос. В кожному селі інший напів. От Комори недалеко, а трошки не так, як ми. Ми по-іначому, вони по-іначому співають. І не вельми ж так далеко, а так.
Я його не знала і не відала. Він з армії ще не прийшов. А я не знала, що то він взагалі существує. <laughs> Этой кавалер. <laughs> Ішли з клуба, нічого ж він до мене вчепився і пішов. І чуй, і все, пішов, і пошло, і пошло, і пошло діло.
Пішов і пішов.
Ну.
То ж 3 роки ходили, не рік.
Ну, то ж 3 роки ходив, ну. Але я ж кажу, я його взагалі не знала, який він є, і що він є взагалі на світі. А тоді прийшов уже ж ще те, ж.
З армії ще не прийшов.
Це ж з армії, знаєш, як з армії хлопець прийде, то ж куди твоє діло, що ти?
Та війна. І влюбилася.
<laughs> І от ти подивися, як, ну. Да ніякого не весілля, ні ниць. І в його мати он одна я, і мене батька не було, бо вмер у 40 рік батько ще. Ой гай, батько, ой гай, мати, ой гай, зелене, еньки примане дрова на країну козак молоденький. Співай.
Идет низько мені.
Ну, то я вище не можу. Примане дрова шапку зняв, низенько схилився, прости мені вся родина, бо я оженив. Село веселе було, таке співуче, таке є веселе, є, вічно воно то сходились до магазина, зараз ні магазина, нічого ж нема. Осталося, може, 35 душ воно.
Ой, співали, співали, Боже, як співали тут хороше, ті українські пісні. Але вже тепер щось так горло так стало дерти, вже бачу, не так виходить. Ой, помию я з вечора ношики, бо прийдеться й на землю ступать, бо прийдеться із милим розставаться, ох, як тяжко любов забувать. Ой, що стара баба. Ой, мене тут нікого немає, одна я. Вже я не держу ні корови, не держу ні свиней, ні курей, нічого я не держу. Ось тії пенсії, що получу, там тую 1000, да так і живу.
Ох, мені мама говорила, побрось, побрось его же любить. Эй, мама ще отвечала, що не могу его и забыть. Тогда я его и забуду, когда закроются глаза, когда и песку засыпило тело, я не як трава. О, втомилася. Фу. Ох, я любила співати, любила, Боже ти. <clears throat> Як у літо корови була, мало пасу, співаю, Боже, по лісі, співаю, корови ходять, і я співаю, ходю по лісі. От.
Катерина вечеру варила. Катерина
Високо було.
вечеру варила, до вечери стиха говорила.
До вечері стихи говорила, Катерина вечерю варила, до вечері стихи говорила.
Катерина вечеру варила, до вечери стиха говорила.
Кипи моя вечеронька стиха, кипи моя вечеронька стиха, нема любого жениха.
Взяв Бери, бери. Кипимо вечеренько стиха, немає мого любого жениха.
Кипи моя вечеронька стиха, нема мого любого жениха.
Кипимо я вечеренько стиха, нема мого любого жениха.
Вже вечеря стиха закипає, вечеря стиха закипає, на приступає.
Вже вечера стиха закипає, я моє милий на порі ступає, я вечера стиха закипає, я моє милий на порі ступає.
Вже вечеря стиха закипає, на приступає.
Воскрес, не посвятиться. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогоднішній день, прости про нашим прощай винуватцям нашим, не введи в спокусу, но збав від лукавого, бо Твоє царство, сила, слава, на віки вічні. Амінь. Христос воскрес. О, бачиш там. О, і дай Боже, брат і Давай.
Боже, Іван сказав.
Тоді таке було, що район зобов'язав голів колгоспу, щоб отчетний концерт очитувались.
Ну, з кожного колгоспу всі з'їжджалися і там.
То не тільки з нашого села, не тільки з нашого села, а всі села так.
Ну.
Отчетний концерт, той то б'є, той то б'є, той то б'є. Як вийдеш там, співають, там, співають, там, співають, то вгадай, куди йти.
А тепер, якщо співаєш, то кажуть, то вже п'яний.
Тепер. А тепер так.
Ну, якщо ну, тоді співали, збиралися, співали.
Колись не були п'яні, не було водки, хлопці.
А то вже кажуть, то вже понапівалися, якщо співають.
Тоді водки не було.
Ой, ви гуси, сиві гуси, не мутіте ви води, посватали дівчиноньку.
Хлопець плаче хлопець молодий.
<clears throat> Не так. Это так. Що це за горлянку?
Ну,
От японська.
при чому тут Японія?
Все. Отче наш, все.
Ні, ти трошки, може,
Давай другу. Ну, то таке.
не так почав, за високо чи за низько, там як тобі.
Добре, начав, чого? Високо, низько, добре. Шумить дуб зелений, шумить вільняний.